Мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч Ліги конференцій. Челсі у себе вдома на Стамфорд Брідж приймав бельгійський Гент. 4-2. Челсі перемагає, підопічні Енцо Марески здобувають 3 залікові бали. І сьогодні я би хотів би поговорити про даний двобій. Давайте все по порядку розпочинати. Стартовий склад Челсі 4-2-3-1, стартова розстановка підопічних Енцо Марески, Йоргенсен в воротах, Мануель Бадіашилі та Сіна Дербію захисники, Вейга, Аксель Дісасі по флангах, Кіран Дюсбері Гол, Касадей центральні опорні півзахисники, Жао Фелікс центральний атакувальний півзахисник, Михайло Мудрик, Педро Нету по флангах. Та Крістофер Нкунку, француз, вийшов грати у нападі. Це стартова розстановка Челсі. 4-2-3-1 стартова розстановка. Підопічні Вранкіна, Гент, команда вийшла грати по розстановці 3-4-3, Роф у воротах, Ватанабе, Мітрович, Турунаріга, трійки захисників, Делор, Іто півзахисники, Камбор, Браун латералі, Гудінсен, Фадіга, Сордес у нападі. Це стартова розстановка бельгійської команди. Ну, а тепер давайте про матч. Челсі з перших же секунд команда взяла м'яч під контроль, тобто Челсі дуже активно розпочав, дуже багато Челсі володів м'ячем. Ну і це дало свої результати на 12-й хвилині. Вейга забив гол, а Михайло Мудрик віддав гольову передачу. Знаєте, ідеальна просто подача від українця. Ось побачив він Вейгу, ну і Вейга, да, головою пробиває в противохід вратарю і робить рахунок 1-0 на користь Челсі. Ось Челсі продовжував і далі домінувати. Хороші були атаки, але браво Гент. Браво Гент, тому що команда десь так з хвилиною 30-ї трішки Гент, ну скажімо так, команда все-таки підлаштувалась під Челсі, да? Ось, звикла, і пішли моменти непогані, хороший був шанс, наприклад, якщо не помиляюся, у Сордеса, коли він вийшов на ударну позицію, пробив руки Йоргенсену, це десь хвилина була 31-ша, ось непогана була атака. Ось. Да, Челсі багато володів м'ячем, багато було атак, але не можу сказати, що якісь були гольові прям нагоди у Челсі. У першому таймі, ну, в кінці кінців Челсі переміг 1-0. Далі початок другої 45 хвилинки, і Педру Нету забиває дуже, причому швидкий м'яч, 46-та хвилина.
Аксель Дісасі, да? Француз просто ідеально побачив забігання Педро Нету, ідеально віддав на нього передачу, ну а Педро Нето вийшов на ударну позицію. До речі, спочатку захиснику Генту нібито навіть вже вдалося м'яч зачепити, але м'яч все-таки відскочив на Педро Нету, і Педро Нето пробиває в ближній кут, потужний удар, в верхній кут. 2-0, Челсі перевагу подвоює. Але Гент просто моментально повертається в гру, команда демонструє характер. Ватанабе на 50-й хвилині відігрує один гол, но гольову передачу до свого пасиву записує Гудьянсен, який виконує просто ідеальну подачу, ну а Ватанабе головою пробиває та забиває, робить рахунок відповідного матчі 2-1 на користь Челсі. Але Челсі після пропущеного голу знов таки не відпускав суперника, володів м'ячем дуже багато, Челсі атакував, створював моменти і в кінці кінців Крістофер Нкунку забив третій гол. Ось Вейга записав на нього гольову передачу. Ну а француз увірвався до штрафного майданчика і потужним ударом пробив та забив. Ось Крістофер Нкунку зробив француз рахунок 3-1. Потім ще й Дюсбері Холл на 70-й хвилині заб'є свій дебютний м'яч за Челсі, зробить рахунок 4-1. Дюсбері Гол, там був невеличкий, до речі, рикошет від захисника, але м'яч ідеально відскочив до Дюсбері Голла. Дюсбері Холл вийшов, ну, не те, що прямо один на один, але просто ідеально м'яч викотився на Кірана Дюсбері Холла. Кіран пробив та забив, зробив рахунок 4-1. Кіран Дюсбері Гол. Ну і далі Челсі, ну, в принципі, вже після того, як команда забила гол четвертий, ну, Челсі продовжував і далі атакувати, але все-таки Челсі був вже, ну, не те, що прям пасивний, ну, команда вже, ну, скажімо так, 4-1 на Стамфорд Брідж, комфортна перевага, і десь трішки Челсі розслабився, якщо так можна сказати. Ну і Гент свій гол ще заб'є. І справедливо Гент заб'є. Ось, до речі, Джордж Гіу вийшли в Челсі. До речі, супер шанс був у Акселя Дісасі по рахунку 4-1, щоб забити. Ось, замикав на дальній стійці француз, пробивав животом, да, якщо я там навіть не помиляюсь. Ось, але не забив. Гандельман, Самуас, Алвеш Аружу, Дін, Кумс ведуть у Гента. Ну і той таки Гандельман, де й заб'є. До речі, ідеальна передача від Діна. Заміни тренера спрацювали. Гента. Дін прострілює на Гандельмана, Гандельман пробиває та збиває. Робить рахунок 4-2.
Ну, Гент, я вважаю, по ділу. Награла команда на свої голи, ну і Челсі також. Награв на свої 4 голи, тобто рахунок, в принципі, справедливий. 4-2, Челсі переміг. Статистика даного поєдинку: 29 ударів по воротах, але за ударами в площину майже перевага. Тобто майже рівновага, перепрошую, невеличка перевага у Челсі, 5-3 лише всього-навсього. 70 на 30 це відсоток володіння м'ячем, 10-4 за кутовими. Тобто, да, Челсі абсолютно по всім статистичним показникам Гент переграв, тому і перемога здобута абсолютно по ділу в виконанні підопічних Енца Марески. Але давайте зараз подивимось статистику гольових нагод. Ну і тут перевага Челсі 5-2 за гольовими нагодами, 5 гольових нагод у Челсі, 3 гольові нагоди упущені, у Гента 2 гольові нагоди, 0 гольових нагод упущені, 768 передач у Челсі, 709 передач точні, ну і 92% точність передач. У Гента 319 передач, 262 передачі, при цьому точні 82% точність передачі Гента. 2-0 за офсайдами. За 100 ударів Челсі наніс 5 ударів в площину, 9 ударів повз ворота, 6 ударів заблокованих. У Гента з 9 ударів 3 удари в площину, 4 повз ворота і 2 удари заблоковані. По успішних відборах, до речі, був краще Челсі. 7 успішних відборів, 70% успішності, у Гента 11 успішних відборів, 55% успішності. По одному сейву зробив вратарі, 7-14 по винісі м'яча, Гент більше відбивався, 9-14 за перехопленнями. Тут перевага була у Гента, 9-7 за порушеннями правилами і по одній жовтій картки отримали футболісти Челсі і Гента відповідно. Ну і найкращий футболіст цього матчу, знаєте, я би виділив би Михайла Мудрика, який, по-перше, провів весь поєдинок, віддав при цьому гольову передачу, плюс по рахунку 4-2, також цей момент я не упомянув. Хороший був прохід українця, удар в нижній кут, традиційно для Михайла Мудрика, але не влучив. Хороший був момент. В принципі, Михайла Мудрика можна обрати як найкращого футболіста матчу. Крістофер Нкунку забив гол, Вейга, до речі, дуже хороший матч провів, у нього гол плюс пас. Ось. Ну, я би обрав би, напевно, Педро Нето також, напевно, матч провів. Але мені якось сподобався, знаєте, Михайло Мудрик. Ось, знаєте, Михайло Мудрик мені сподобався, я все-таки українця оберу найкращим футболістом даного поєдинку. А підсумок цього матчу: Челсі перемагає по ділу, підопічні Енцо Марески показали доволі таки хороший футбол. Ось, я думаю, що Челсі переміг абсолютно по ділу. Ну і Гент, браво, команди справді молодці.
Забили два голи на Стамфорд Брідж, плюс важко для Гента починався поєдинок, і здавалося, що команда посипеться просто-напросто. Але ні, Гент показав характер, свої голи вони забили. Ватанабе і Гандельман свої голи забили. Гент справді молодці, за це команді з Бельгії просто браво. Гент на свої голи абсолютно справедливо награв і ось, я думаю, справедливий рахунок 4-2. Гент на свої голи, я думаю, награв. Ну і Челсі також. Тож Челсі 4, Гент 2. Дякую вам за увагу, мої любі друзі. Хочу вам тільки всього самого найкращого побажати. Бережіть себе, всім до побачення, всім до нових зустрічей.